Ніч була спокійною, але на екранах операторів робота кипіла. Два розвідувальні безпілотники «Лелека-сто» вели постійну трансляцію в інфрачервоному спектрі. Чіткі, контрастні плями тепла висвітлювали табір, як лампи на чорному полотні. У кадрі впорядкована група техніки. Вісім Урал чотири тисячі триста двадцять, кожен завантажений сотнями ящиків з артилерійськими снарядами, та чотири КАМАЗ п'ять тисяч триста п'ятдесят з паливом близько дев'яти тисяч літрів дизеля в резервуарах. Вся ця маса стояла біля великого купольного ангара польового логістичного вузла батальйонного рівня, що обслуговував усю східну ділянку Донеччини. Аналітики підрахували: лише у вантажівках і цистернах перебуває сотні тонн боєприпасів і пального ресурси, достатні для підтримки наступальної активності протягом діб. Але огляд з повітря відкривав ще одну, набагато важливішу деталь. Поруч, трохи вгору по течії, височіла велика гребля гідроспоруда, що утримує масштабну кількість води у резервуарі. Її маса була серйозною інфраструктурний об'єкт, який за певних умов міг стати тим самим життєво важливим фактором, що вирішує долю постачань у регіоні. Що сталося далі, не було імпульсивним рішенням, це була аналітична операція, поєднання розвідданих, метеопрогнозів, гідрологічних розрахунків і оцінки ризиків. Штаби працювали над моделями сценаріїв, що відбудеться, якщо греблю пошкодити руйнівним ударом, як швидко вода досягне низини, які дороги й мости опиняться під загрозою, скільки техніки й матеріалів може бути знищено потоком. Результат попередніх симуляцій був однозначним: руйнування дамби виведе з ладу не одну позицію, а цілу вузлову ланку логістики. Прийняття рішення відбулося на рівні, де зважують не лише військові, але й операційні наслідки. Концепція була унікальною у своїй прямолінійності, не тільки ураження складу чи колони, а використання навколишньої інфраструктури водосховища як механізму для створення масового вторинного ефекту. Схема проста: вдарити по греблі так, щоб порушити її цілісність і дозволити енергії води зробити решту, знищити склади, змивати шляхи, ізолювати підрозділи та паралізувати тил. Підготовка до удару включала узгодження кількох компонентів. Розвідка підтвердила наявність цілей і їхню щільність. Метеорологи дали прогноз про те, як вода поширюватиметься по долині. Сапери підготували сценарії реагування на вибухи й подальші наслідки. Артилерійські підрозділи Перевірили наявність боєприпасів для необхідного типу боєголовок. Також планувалося мінімізувати ризик для цивільної інфраструктури та населення. Маршрути евакуації узгоджувалися заздалегідь, а райони потенційного затоплення визначалися з максимальною точністю. Технічною основою удару мали стати установки «HIMARS» зі спеціальними високопробивними снарядами, здатними сколоти залізобетонну структуру дамби. З повітря координати підтверджували Лелека-сто, а також додаткові канали, оптичні та сигналізуючі датчики, що дозволяли уточнити позиції шлюзів і опор. Усе це погодили і в момент, коли погодні умови та положення техніки на землі збіглися оптимально, рішення на запуск отримало наказ. Однак ключовим елементом була не лише потужність удару, а саме синхронізація. Удар має прийти тоді, коли найцінніші об'єкти перебувають у найбільш вразливому положенні. Склади повні, танки підготовлені до пересування, паливозаправники на під'їздах. Це дозволить природній силі енергії води завдати максимального вторинного удару. У цій фазі операції, етапі виявлення і прийняття рішення, видно дві речі. По-перше, як важлива розвідка у сучасній війні, що дає не лише місце і час, а й розуміння логістичної структури супротивника. По-друге, що іноді ефекту досягають не прямими ураженнями, а грамотним використанням середовища як інструменту. Коли всі перевірки були завершені і ризики оцінені, у командуванні прозвучала коротка команда «Підготувати пуски». Координати підтверджено. Якщо хочеш, скажи «продовжуй». І я напишу частину два про сам удар «HIMARS» по дамбі, підготовку запуску, синхронізацію приманок і відволікань, технічні деталі пробиття конструкції та перші кадри прориву води. Коли рішення про удар було ухвалене, почалася чисто інженерна робота точності й синхронізації. У протоколі не емоції, а набори координат, поправки на атмосферу і прогноз руху води. На полігоні підготовлені три пускові установки, «HIMARS» отримали маршрутні дані від розвідки, точні прив'язки до опор шлюзової системи та слабких зон у залізобетонній конструкції. Але головним елементом операції був не температурний пік чи сила заряду, а час і обман. Поки батарея готувалася до залпу, У повітрі з'явилися інші крапки. Два невеликі безпілотники Ю Джей двадцять два піднялися як приманки, і ряд імітаторів сигналу почав створювати фальшиві ехо-випромінювання на російських екранах. Це мало відволікти місцеві системи П П О і змусити противника переключити увагу в інший сектор долини. Командна ланка відпрацювала мобільні сценарії. На екрані підтвердження пускових станцій, погодні поправки та зелені маркери евакуації цивільних зон. Після останніх перевірок оператор натиснув кнопку «Пуск». Коли ракети виходили з контейнерів, повітря наповнилося кінематикою. G M L R S R, сконструйовані для ураження інфраструктурних цілей, відривалися від землі з чітко розрахованою траєкторією. Їхній політ був коротким, навіть по-військовому аскетичним, у кожній дійстві була думка про точність, не про показний ефект. Вони мали влучити в структуру шлюзу так, щоб не викликати стерильного руйнування, а створити спрямовані тріщини й зрізи напруги в бетоні, ті самі дефекти, що в умовах гідростатичного тиску приведуть греблю до руйнування. Перший удар почувся як далека глуха луна, що швидко набирала силу. Бронзовий звук вибуху бетонної маси, відлуння якого налітало від схилів і бризкало по воді. Перша боєголовка пробила зовнішню оболонку споруди, вивела з ладу локальний шлюз і відкрила канал, через який вода почала просочуватися вниз по тріщинах. Наступні влучання атакували сусідні опори, послаблюючи монолітність конструкції. Не було жодної метафори, лише механіка. Тріщина ставала все ширшою, напруга бетону переломлювалася там, де її тримали армовані волокна, і зрештою масив почав розпадатися на великі блоки. Це не був момент з кіно. Це був хаос інженерної природи, де секунди означали метри води, що набирає швидкість. Стримуваний резервуар, що роками тримав масу води, в одну мить втратив частину своєї форми. Перший прорив створив широкий струмінь, що миттєво перетворив берег на озерце тягучої темної води. Далі ударна хвиля, яка підхопила ґрунт, дерева, огорожі й легку техніку. На нижній терасі дамби вода сформувала бурхливий потік, що мчав по долині, підриваючи узбіччя, змиваючи ґрунт із підстав шляхів і затираючи вщент найслабші споруди. За лічені хвилини те, що ще вчора було логістичним вузлом, перетворилося на поле руйнувань.
Перші вантажівки «Урал» були знесені потоком. Одна з цистерн з паливом дістала удар і розірвалася, палаючий потік дизеля пішов у вільне плавання, викликаючи ланцюгові загоряння там, де він зустрічався з жаром електрики або іскрами від пошкоджених агрегатів. Пожежі виникали в найнеочікуваніших місцях під вагонами, у конструкціях ангара, в районах скупчення боєприпасів. Але головним руйнуванням була сила води. Вона підмивала опори, руйнувала комунікації, змивала елементи доріг і робила неможливими будь-які спроби швидко вивести пошкоджену техніку з долини. Одночасно з ударом гідродинаміки запрацювала система інформаційного контролю. Розвідка фіксувала кадри пошкодження, передавала швидкі переліки координат для евакуації та коригування подальших дій. На кількох екранах можна було бачити потік кадрів до і після. Відсутність одних і поява інших символізували масштаб втрат. Командири, які раніше розраховували на логістичний відвід, опинилися перед фактом. Дороги зруйновано, запаси втрачені або непридатні, а найближчі мости або зруйновані, або знаходяться під загрозою. Ця фаза операції, удар по дамбі і перші секунди повені показала головний принцип. Іноді ефект від однієї технічно, точково виконаної дії перевищує ефективність десятка прямих ударів по складам. Тут не лише руйнування матеріальних цінностей мало вагу, а й вторинні ефекти: вогонь від розлитого палива, блокування шляхів, знищення пунктів зв'язку та розгортання рятувальних сил, які відволікають ресурси супротивника. Саме ця комбінація, точний удар плюс кінетична сила природи, вже у перші хвилини змінила тактичну картину в регіоні.